Доброго дня всім, мої друзі, це знову я, Сергій. Хочу сьогодні вам показати, як я трошки удосконалюю свою копалочку картоплі Дельфін, виробник Ч П Крючков. Так як у нас земля така нелегка, бо чорнозем, то приходиться <laughs> періодично удосконалювати, укріплювати копалочку. Ну, зараз вам все покажу і розкажу. Ну, ось, друзі, моя копалочка, користуюся вже третій рік. Ну, за цей весь час що було? Е, значить, оця стійка зігнулася отут від великої нагрузки. Земля ж важка, чорнозем, я вже казав. То приварив, бачите, ось таку полосу, от, міцну, аж донизу. І тепер вона вже не гнеться вліво-вправо. Потім оцей носик попереду, він теж зігнувся, був вниз. От, хоч тут і метал товстий, наче четвірка, ну, загнувся і мотоблок навіть не міг тягнути. То я знизу приварив <coughs> ось таку пластину, бачите, ось вона. От, тепер цей кінець, носик, він вже не згинається вниз, тримається добре. Далі. Прути тут десять, е, десятка. Так, то від нагрузки, від землі, оці крайні, які були тут, вони весь час всередину згиналися. Я їх випрямляв потім <laughs> рукою. От. Мабуть, теж земля тверда і гне їх з цієї сторони сюди, з цієї сторони сюди, то я повідрізав крайні прути оці, а приварив на дванадцять міліметрів. Ось, прут дванадцять. Але перед тим, дивіться, коли я копаю картоплю, зараз беру рулетку і покажу, що тут із заводу <clears throat> ширина, е, значить, у цьому місці Так, була двадцять шість сантиметрів. двадцять шість. Отут. То, коли картоплю ви-, викопуємо, а картопля у нас глибоко посаджена була в цьому році, от, то оця канава, що всередині залишається, вона начебто назад падають крайні земля по краях, трошечки засипає всередину. То я вирішив, що трохи треба, щоб оця частина була ширше. От. Зараз вже тридцять два сантиметри, бо я приварив сюди полосочки. Зараз покажу. Ось бачите, із заводу йшло так, а тут я приварив полоски. Теж четвірка, ну, чотири сантиметри. Ось, перевертаю, показую. Ось. Отак приварено. І вже до цієї полоси приварений крайній прут дванадцять міліметрів. Ну, а це теж дванадцять, але приварений поки що на це місце, де і був, на десять. Ну, так, з двох сторін я і зробив. І з цієї сторони так само. Бачите, оцей шматочок. Тепер думаю, що коли буду копати картоплю, о, поставив. Коли буду копати картоплю, то прути вже не повинні гнутись, ну товщі ж, правда? І не буде так засипатися назад земля у канаву. Ну і буде легше її збирати. Ну, це те, що по цій копалці Дельфін. Тепер е, можна ж купити картофелекопалку вібраційну туди, до мотоблоку. І буде легше. Всі рекомендують. Я знаю, що з копалкою е, вібраційною буде, може, і легше, але до мого мотоблока, якщо її приєднати, то працювати вона правильно не буде. Ну, ось мій мотоблок Д Т З дизельний п'ятсот вісімдесят п'ять Д. Хоч в ньому і є е, три передачі, перша Вона понижена. От, працювати, ну, зручно, що мотоблок не так швидко їде. Але я тут консультувався з <clears throat> розмовляли, думали, <laughs> виміряли, пере, пере, вичисляли все ж таки, як мотоблок буде їхати на самих малих обертах, на колесах, допустимо, п'ять на десять на оцих, що в мене зараз, так. І якщо приєднати грохотну цю копалку, то все рівно швидкість мотоблока буде велика. І копалка не буде встигати витрушувати, ну, працювати так, як треба. Для того, щоб все вийшло, потрібно до мого мотоблоку купити ходозменшувач, а потім вже і копалку. От тоді буде нормально працювати мотоблок і буде нормально все копати. Але ж, друзі, я не можу поки що дозволити собі витратити стільки грошей на ходозменшувач і на копалку. Це для мене, для мене це складно. <laughs> Стільки грошей десь взяти, щоб це все придбати. Тому я і буду далі продовжувати поки що копати дельфіном. Ну, бачите, на мотоблоці зараз е, акумулятора нема. На мурав'ю теж нема, бо вони всі стоять в хаті, в одній, в іншій. Е, коли нема світла, то ми користуємося світодіодними о, лентами, полосочками цими, ну, освітлюємо свої приміщення. Ну, оце, що хотів вам сьогодні розказати і показати. До речі, ось моя саджалка. Зараз е, займаюсь трошечки, хочу її іще удосконалити. Ну, але коли я зроблю все, що задумав, я потім вам покажу. Ну, а на сьогодні, друзі, отака приємна погода, сонечко, мороз. Ну і по копалці все, що хотів, те й розказав. Буде приємно від вас почути якісь корисні поради. Я завжди прислуховуюсь. Ну, на сьогоднішній день поки що залишаю її і буду і в наступному році нею працювати. Ну, а вам, друзі, всім бажаю достатку, злагоди, мирного неба. До нових зустрічей. До побачення.